А як зробити, якщо вже ви так зачепили цю тему, а як зробити, щоб держава не втручалася, чи мінімізувати це втручання? Якщо ми маємо знову-таки тотальну державну монополію і на ринку видобутку газу, і на ринку виробництва електроенергії.
Ну, тут хоча б держава б не втручалася в те, що є, і в нові проекти. А перше, держава втручається постійно в ціноутворення. Коли держава втручається в ціноутворення, то жоден інвестор не може прорахувати нормально свій бізнес-план. От, а будь-який проект в енергетиці це ж не на рік, не на два, тобто це на десятки років. Я вірю в нормальний ринок, який можна прорахувати математичними методами. Але для того, щоб цей нормальний ринок працював, треба, щоб держава туди не лізла. От,
Не створила збурювань, да, тих таких?
А, ні, держава туди постійно лізе. Звичайно, що держава повинна виконувати контролюючу функцію, а не контролюючу і регуляторну. Але в нас не відчувають різниці між управлінням і регуляторною. Регуляторна – це вибудовування рамок і правил. А управління – це конкретний вплив на об'єкт управління.